Признаюся вам чесно, я колись ворожила, чаклувала, гадала, як хочете. Я вірила в то все. І в Тіктоку, знаєте, там є такі ті жіночки, які кажуть, там, Єлена тринадцять, двоє дітей, чоловік був розведена, і так далі. Ну, це жах. Це жах, я вам чесно скажу, я цим так само займалася і до церкви я заходила в той Тікток, писала і писала, і писала. Якщо хтось, якась бабка мені там з тим воском щось сказала, то я прям в то так вірила, ніби вона реально щось знає. І я дуже багато раз вгадувала. І то треба бути дуже добрим психологом, щоб то все шарити. І я вам скажу, що таке взагалі то такі чари ті, що вони роблять. Вони просто на тебе е, говорять якісь речі, і ти, якщо вірою то приймаєш, то то так якби погана клятва. Вони тебе проклинають. Е, на кожне їхнє таке пророцтво е, висвобождається в духовному світі якийсь біс, і він приходить в твоє життя. Як ти, як тобі кажуть, ти вмреш, значить ти вмреш. Якщо ти віриш, то, то так і станеться. Скажеш, десять разів розведешся, значить десять разів розведешся, бо ти в то віриш. Тобто ті чаклуни, вони мають силу, бо вони зв'язані з духовним світом, і на кожне їхнє слово звільняється якийсь біс, і він приходить в твоє життя. Тобто ми самі себе проклинаємо. І я розумію, скільки людей живе в прокляті. Цілий світ ходить по тих ворожках, бабках, екстрасенсах. І ми то все приймаємо на своє життя. Був такий цар Навуходоносор, і там були такі екстрасенси, чародії, вони називалися халдеї. Це була така Вавилонська імперія, і там був такий народ халдеї. І вони були ті всі чародії, чаклуни, вони були дуже сильними. Але коли цар Навуходоносор е, сказав, що йому треба пояснити його сон, е, то вони казали до нього: перше нам розкажи той сон, а потім ми тобі його пояснимо, що тобі таке наснилося, ми тобі дамо пророцтво на цей сон, що то він означає. А він каже: так, так, ви з мене дурного не робіть, ви мені перше розкажіть, що мені наснилося, а тоді можете пояснювати. Бо я собі сам можу пояснити, ви перше вгадайте, що мені наснилося. Ну і от ніхто не знав, тільки Даниїл зі своїми друзями змогли пояснити е- цей сон Навуходоносору. Чому? Тому що вони брали піст, вони молилися, і Господь Бог відкрив їм е- це пророцтво, і це пророцтво до нинішнього дня збувається. Ви, напевно, чули про такого ідола істукана великого такого е- імперії світовій. Воно до сих пір збувається, бо це Бог. Бог знає минуле, Бог знає майбутнє, а не людина. Ніякій людині це не підвладно.
Тобто Бог каже, вибери або прокляття, або благословіння. Прокляття – це коли ми звертаємося до таких ворожок, екстрасенсів, чародіїв. Вони щось говорять своїм язиком, висвобождають прокляття, погану клятву на твоє життя, ти то все приймаєш і потім маєш проблеми в своєму житті, і з роду в рік передається. А є благословіння. Благословіння приходить від Слова Божого. Читай Біблію, покайся, звернися до Господа Бога, прийди в церкву, прийми то благословіння. Бо хоч ти була благословенна, благословенний, що в тебе все в житті було якнайкраще. В мене в житті так сталося. Я покаялася, що я те сама робила, що я приймала тому участь, що я це слухала. Якщо я навіть слухаю, то я вже беру участь в тому. Не тільки... А зараз тих чаклунів в тіктоці, мама мія. І дух пророцтва то не обов'язково чарувати, чаклувати, а навіть щось проповідувати не по Біблії. Ти вже проклинаєш народ, ти вже виносиш погану клятву, бо проповідування – це є дух пророцтва, ти пророкуєш щось, ти щось розказуєш наперед, що буде. Якщо ти не шариш Слові Божому, то ти просто народ проклинаєш, своє життя проклинаєш, бо прийде прокляття в твоє життя. Тому треба дуже добре розбиратися в Біблії перед тим, як щось сказати. Тому майте Біблію, звіряйте все по Слову Божому, не слухайте всяких таких людей, які собі щось там розказують, що їм все хоче, а ви то слухаєте, бо то все все збуває в вашому житті, якщо ви будете то слухати. Тому вам треба церква, напишіть мені приватні повідомлення, будемо спілкуватися, будемо розрушати то все прокляття, тих всіх чародійства, бо то є гріх.